Я заходив в посадку, я її не прострілював, я її палив. Я був зарядив бронебойно-зажигательними патронами, ну, просто спалював їх. Сержант, позивний «Покемон». Був я з пулеметом ПК і з АК-47. До пулемета мав Морену на 800 патрон. <laughs> Обичний рюкзак металічний, він з хоботом йде до ПК, під'єднується. Працює вона ефективно, типу, краще того, як короба оці. Не треба міняти, просто.
Я був старшим третьої штурмової групи. Самий дальній квадрат ми брали, найближчий до Андріївки. Впало, забрало штора. Три чоловіка пішли на правий фланг Віденки, я був на лівому фланзі. У нас наш кулеметник «Покемон», в нього була своя мурена на 800 патронів, і він, поки він здійснював пригнічення ворога з кулемета, то ми здійснювали під прикриттям «Покемона», продвигалися вперед посадки.
Морену десь хвилин 15-20 боя. Коли ми заходили, я вигрузився, був самий перший, прикривав, щоб розгорнулася бойова лінія.
Ми зразу, коли висадилися, ми поки прикривали нас з «Покемона», ми зробили постріли з одноразових гранатометів по точках, де чули більше відстрілювань.
І, ну, ще десь хвилин 10 і БК закінчилось в Морені.
Ну, РПК закінчився з Муреною десь через 15 хвилин вигрузки. Все, після цього його прийшлось вже зняти і переходити на стрілецьку зброю на АК. І наш кулеметник вже просто вів вогонь з калашмата.
Не було таких ліній, так як там бойових їхніх, прості нори, і вони на нас робили накат. Я був побачив з лівого флангу, як заходить два рашисти в мою сторону. Я їх закидав гранатами і одного типу, розстріляв з автомата. Це було в метрах 5 від мене. Ну, вони, я не знаю, куди вони знали позивний «Покемон» мій, бо коли у нас вже був один 200-й, в нього була радіостанція, і просто лежав, його там розстріляли, ми не мали можливості до нього підійти. Старший штурмової групи Байда був викинув димову шашку з красним димом, щоб закрити, ну, так як його, коли він буде відходити, щоб рашисти не бачили. Ну, він все одно цього не зробив, побоявся, і так він, коротше, загинув там. І я так зрозумів, що радіостанція попала до них, і коли я спілкувався з нашими штурмовими групами, які подальші дії зробити, вони на мене виходили і там були <laughs> слова «здавайся, ми тебе чекаємо, типу, тобі жопа» і так далі. Там нецензурної лексики багато було, дуже багато. Ну, потім вже пропав зв'язок з ними, коли оцих двох був побачив, вони вже, ну, типу, після того я і не знайшов радіостанції, ну і вже не було такого, що це. Ми коли знайшли були оцей бліндаж з окопом, я був відкотився назад, там ще був наш бойовий медик, ми прикривали, щоб відійшов Байда і Лівша.
Я взяв на плечі нашого Курта, позивний у нього, нашого пораненого взяв на плечі, положив йому руки і тягнув через посадку. А Покемон прикривав нас ззаді, щоб забезпечити нам відхід.
Так як Байда був 300-й, ну, Лівша теж з контузією вже тоді на даний момент був. Ми їх прикрили, вони відкотилися назад.
Ми тоді Покемон і Лівша затягли нашого тяжкого фізика, положили в окоп там же, біля нього.
Потім ще стягував, коли вони вже були в нас, стягнувши був з бліндаж, там фізик був у нас, в нього була рука і нога одорвана ліва сторона.
Стягнув його і після того отримав, ну, жорстку контузію і так, з провалами пам'ятаю вже далі.
І десь о другій-третій ночі нам сказали, що машина вже їде по нас. Ми почали витягувати хлопців. Ми тоді ледве погрузилися в БМП. Одну двері заклинило праву, і ми їхали звідти, евакуйовувалися з однією відкритою, ну, дверми. І ми дуже боялися, що буде десь прильот, і осколки чи ще щось залетить всередину і зарикошетить. Ну, слава Богу, нам повезло.
Прийшов так, в чувство нормальне, це вже на евакі, коли вже був під капельницею.
І до строю повернувся.
Через 4 дні.